От. І третя функція, остання, це чисто якби дизайнерська функція. Тому що я пояснював вам от на примітивному прикладі, що якби ми скільки разів не переминали цей метал, не скручували, не набивали якісь фактури, знову прокатували на якихось там валках, потім знову зварювали. Це можна робити безкінечно, аж до моменту, коли це <laughs> втратить сенс. Тому, як правило, майстри, які варять дамаск, роблять так, щоб було не більше, ніж 300-400 шарів. Тоді можна роздивитись малюнок, і цей малюнок буде про щось. Якщо його ще скласти там 5 разів, то у нас вже буде десятки тисяч шарів, і малюнок буде дуже-дуже невиразний, буде зливатися. <clears throat> Так от, це просто дасть красу. Красу і індивідуальність ножу. І це теж, скажімо так, треба розуміти. Інколи це впливає теж на ціну ножа, інколи це впливає на його позиціонування. Там, наприклад, умовно, в Якселі є там ось Ран, є там ну, ще декілька версій, але не версій, а маю на увазі модельних рядів. Я там не дуже пригадую. Вони мені часто попадають на заточування, мені подобаються ножі от компанії Yaxell. Це такий дуже великий виробник японський, який, ну, робить гарні вироби. Нічого елітного тут немає. Ось, але це мас-маркет, японський мас-маркет, японська компанія, японська сталь, VG10, японський ламінат, складений зліва справа. Це ще, до речі, називають словом ламінат. Воно вам теж може трапитися. Ламінат — це означає ламінований зліва справа обкладками з якихось інших сталей, наприклад, з Дамаску. Тому слово санмай і ламінат, вони, в принципі, означають майже одне й те саме. Так правильно було би говорити завжди, ну, якби в даному випадку, якщо ми використовуємо це японське слово, то коли там три шари, то це санмай. А якщо їх трохи більше, то це вже просто ламінат, це вже якийсь такий бутерброд, в якому більше компонентів. Неважно. От, їдемо далі. Тобто цей спосіб обкладки з Дамаску і Дамаск на ножах взагалі виконують таку от естетичну функцію, роблять ніж унікальним, навіть якщо це компанія Мкаста, яка робить мільйонами ножі, чи Яксель, який робить мільйонами ножі, це, тобто це великий конвейер, де ці ножі, скажімо, просто їх, по-перше, кують Дамаск, от на тих валках, на таких речах, на пресах величезних, тобто не по кілограму варять його, от, а варять зразу його там тисячами кілограм. І, відповідно, в такому темпі виробники виробляють ножі. Все рівно кожен ніж, якщо взяти два <laughs> ножа компанії Yaxell серії RAN, взяти два однакових ножі, все рівно на ньому ці хвильки, оцей орнамент буде різний. Я думаю, ви розумієте це, тому що кожен раз є якісь мікродеформації, щоразу молот приходить, чи там прес, який тисне, наприклад, на заготовку при зварюванні, при нагріванні, він все рівно трошки по-різному розподіляється, тому ті шари от набирають такого якогось хаотичного в результаті орнаменту після протравлення. Ось. Так от, третя функція – це чисто естетична, тобто це індивідуалізація кожного окремого ножа в якійсь мірі, Ось, ви можете собі підібрати те, що вам радує ваше око, те, що вам більше подобається, те, можливо, має ще якусь там додаткову фактуру, так як, наприклад, тут такі набиті просто фактура на ножі, для того, щоб при нарізанні продуктів вони менше прилипали до цієї частини, до головені. <clears throat> Ну, це інша історія, це цушиме називається. От такі удари, на такі закови спеціальні. Це робиться японцями дуже давно. Але я зараз хочу з Дамаском завершити. <clears throat> Знімаю тут без дублів, просто розповідаю вам. Хочу так в цьому відео вичерпати якісь такі основні моменти. От, вроді нічого не забуваю, але буває, що перескакую трохи. Комусь, можливо, прийдеться передивитися двічі. Але, <laughs> ще раз кажу, це експромт, тому буває так, що люди щось трошки про це знають і почують те, що їм потрібно. Хтось не знає нічого, він подивиться це відео, для нього відкриються очі. А хтось все це знає, він на набагато кращому рівні, тому що він кує дамаски і може розповісти про це більш цікаво, там, з кращими прикладами і демонстраціями. Моя задача розповісти загалом, зацікавити вас цією темою і пояснити взагалі, як це працює. Тому третя функція в Дамаску, як правило, зараз, в даному випадку, це, скоріше всього, просто індивідуалізація виробу, його естетична складова. Це впливає, знову ж таки, на емоцію, коли покупка, коли ви користуєтесь ножем, ви бачите, що в нього красивий такий індивідуальний малюнок, вам це може приносити більше задоволення, і ви за це можете більше заплатити. Ну, ось десь приблизно так. Тому в Дамаска три функції. Раніше він весь був так, бо це був спосіб взагалі зробити щось толкове з різного сорту заліза та сталі. Далі це став спосіб добитися певним конструкційним таким способом, добитися певних якостей, запрограмувати, тобто з'єднавши дуже тверду, наприклад, і середню тверду сталь, можна було отримати певну якусь там міцність при досить високій твердості і хорошому різі. Ось. Це вже зараз використовується менше, хоча от оці обкладки з Дамаску вони мають на твердомірі, якщо сюди вколоти, поставити цей клинок, чи цей клинок, чи цей клинок, поставити на твердомір, він нам покаже там, ну, зовсім там смішні, скажімо, можливо, там 50 одиниць по Роквеллу. Тому якщо ви хотіли би, наприклад, зрозуміти, скільки ваш ніж може мати твердості, вам потрібно заміряти це в тій частині, яка на центральному шарі, який складає ріжучу крайку. Ось. До речі, з твердістю дамасків це от трохи складнувата штука, тому що ви можете зробити 3, 4, 5, 6 уколів, і от там, де індентор буде впиратися, там, де кулька буде проходити на певну глибину, твердомір буде вам показувати там 57, 62 одиниці, 58, 61 одиниця, 60, 54 одиниці. Чому? Тому що він попадає в різні шари, в різні переходи, в різні моменти, які тут просто неповторні. Тому <laughs> кожна точка може давати вам якийсь сильний дуже розкид.
Тому є такий про Дамаск, знову ж таки, стереотип про те, що він не тільки не ріже, він завжди м'який і так далі. Ні, все, друзі, залежить від того, які сталі покладені в пакет. Які сталі? Якщо це покладені в пакет сталі з високим рівнем вуглецю, <clears throat> якщо ця сталь, яку ви туди поклали, взагалі можна, можливо, її там загартувати на високу твердість, скажімо, там на 62 чи на 63 одиниці, і ви кілька таких сортів стали між собою зварили, і ви правильно при цьому загартували, то ви отримаєте там Дамаск там, з твердістю, не знаю, 61 чи 62 одиниці. Ось, це можливо, це робиться. Я розповідав вам про шведський дамастіл, у них там тверді, виходить, їхні дамаски і так далі. Причому вони роблять так, що це йде не на обкладки, це дамастіл йде повністю з виходом на ріжучу крайку. Тобто це не санмай, а це суцільний Дамаск. Так, їхні ножі дамастілівські, скажімо так, клинки на ножах, вони не показують якихось абсолютних там результатів в змаганнях там по різу і так далі. Але вони не відстають і вони вище, ніж середняки. Але це дамастіл, тому що в них там високі складні технології, бо зварити порошки вони в вакуумі, в певних контейнерах варять і так далі. Це не так просто. Там в гаражі чи десь там на дачі можна зварити Дамаск, але, наприклад, нержавійка погано вариться. Тобто є такі сталі, які між собою, ну, можна поєднати, але для цього потрібно багато там інших моментів. Тобто не все можна зі всім змішати. Треба знати, що ви робите. Але багато що з чим можна змішати. Ось. Така сьогодні історія про дамаски на ножах. І тепер ви трошки, думаю, краще розрізняєте, коли суцільний Дамаск з виходом на ріжучу крайку, тобто це просто тут немає якогось центрального шару, перемішані кілька сортів сталей, вони протравлені і таким чином проявлений оцей от рельєф. Це навіть нігтем відчувається, коли ти ведеш пальцем, ти відчуваєш, як от шари. Це можна в оптику подивитись, там мікроскоп, якщо вам цікаво, в лупи і так далі. Тому ніхто там особливо нічого не малює якимись лазерами, чи там не травить якоїсь там, не малює якісь лінії, там, а потім травить в якихось кислотах. Все це можна так зробити, але ніхто з цього з виробників отак масово штампувати не буде, бо просто сам Дамаск, він достатньо дешевий і досить просто вариться в умовах там металургійного виробництва. Якщо на це є замовлення, то все це вариться досить просто. Тепер ви знаєте, що Дамаск, він не бере участь у різі, ну крім ось тих випадків, коли це суцільний Дамаск, бо по центру стоїть, от за технологією Санмай, там, так, або ламінації, тобто по центру стоїть якась інструментальна сталь, яка добре гартується, яка набирає твердість і так далі, а обкладки виконують функцію іншу. Вони допомагають ножу, ось клинку, не ламатися при якихось бокових навантаженнях, вони його обжимають. Є ще одна функція, якщо цей Дамаск зварений з якихось в пакеті нержавіючої сталі, то таким чином оцими обкладками з дамаску можна захистити оцей ріжучий шар, тобто інструменталку, яка стоїть по центру. Часто вона має багато вуглецю і вона ржавіє. Ось. І ми оцим весь цей пакет, який ми приварили, прокували, сформували спуски і так далі, в цій частині ржавіти не буде. Ось. І лишається дуже-дуже мало місця для того, щоб він заржавів. Тільки в цьому місці, де виступає от цей центральний шар, і в самому місці ріжучої крайки. Ось, ну там уже просто треба за ножем доглядати. Але це теж така одна із функцій, але вона працюватиме лише тоді, коли цей дамаск, який ми обклали, зробили ламінацію зліва справа, якщо цей дамаск з нержавійок зроблений. Бо якщо він зроблений з ржавійок, то дамаск не буде захищати центральний шар, тому що він буде ржавіти, на обкладки будуть так само ржавіти, як і все решта. <clears throat> От, якщо у вас якісь, друзі, є там питання чи якісь зауваження, ну, доповнення скоріше, зауваження однозначно будуть. Я впевнений, що там комусь цього мало, те, що я розповідаю, комусь забагато і складно. І я навіть не сумніваюся, тому що ви мусите просто зрозуміти, що на жодному там, не знаю, каналі, жоден там, не знаю, навіть якась професійна програма зроблена, не знаю, з дикторами, які читають з телесуфлера, де там працює команда сценаристів <clears throat> і так далі. Ми всі дуже різні, і в кожного свій попередній досвід і бекграунд. Тобто неможливо так зняти, щоб це однаково було корисно і цікаво всім. Тому я нормально ставлюся, коли ви критикуєте, але просто зважайте, що зняти саме для вас, на вашому рівні розуміння, щоб воно підійшло всім іншим, ну, це неможливо. Не те, що складно, це просто неможливо. Тому я часто по два, по три рази там можу повторювати якісь речі, бо я хочу, щоб ви зрозуміли. Що ви будете далі з цим робити, це вже ваша справа. Чи ви почнете кувати Дамаск, чи ви побіжите на сайт Дамастіла, купите собі заготовку і спробуєте виготовити ніж з нього, чи ви там, не знаю, там купите у якогось українського майстра Дамаск, зробите з нього ножа, чи ви купите санмай, де буде зліва справа, будуть от два шари, так як тут, чи тут, чи тут. Будуть два шари, наприклад, якогось нержавіючого дамаску, і ви от зможете щось собі замовити з якоїсь злющої якоїсь інструменталки, може з якогось швидкоріза зможете замовити собі ножа, і ви здивуєте того майстра, якого ви замовляєте, ви скажете, я хочу там по центру якусь ржавіючу, але суперзлу залізяку, але я хочу в ламінаті там з нержавіючого дамаску, щоб він мені, ну, був максимально, наскільки це можливо, захищений, щоб він був красивий, індивідуальний і так далі. Це все можливо. Таких людей знайти, які це варять, які кують, можна. Є готових виробів багато. Ось. Тому я сподіваюся, що моє відео було вам корисне, цікаве, комусь воно може стати у пригоді, коли ви там обираєте ніж, шукаєте собі якогось японця і Вам маркетолог або продавець у магазині чи на сайті розказує, що цей ніж кращий, тому що в нього там 33 слої, а в цього там лише там 32. Ну, тобто, як ви вже зрозуміли, кількість шарів вона впливає лише просто на величину орнаменту. От самий простий приклад, скільки би не мяли ми, ми отримуємо завжди якийсь індивідуальний орнамент. Ми його ще раз склали, ми подвоїли кількість шарів. Ну, можемо на пальцях порахувати. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 124. Ну от, ми помножили кілька разів, подвоїли, і ми вже маємо там 1024 шари, слої. Тобто, ну, все це дуже просто, така банальна, примітивна математика, все це робиться, можна все це зрозуміти. Якщо ви уважно слухали, я думаю, ви висновки зробили, як це все працює, зараз краще знаєте. Ну все, друзі, пора завершувати. Дякую вам за активність на каналі. Дуже багато від вас от коментарів. Це мене дуже радує, тому що я не хочу знімати, ну, знаєте, як це повітря, знімати просто, щоб знімати. Ось це відео я планував і трапилось на заточування кілька ножів. От Яксель, Мкасти попалися. Це мій кухонник. От китайці почали варити щось подібне до S35VN по хімічному складу, тільки це не порошок, а це зварений так, традиційним методом. Вони поставили його по центру, а з боків поставили, ну, такий цікавий, такий крапельний дамаск, от в вигляді таких радіусів, таких крапельок, як крапельки дощу. От, китайці роблять хороший ніж, він все робить, все, у мене взагалі нуль зауважень до цього ножа. <clears throat> Просто він ріже там, не знаю, все що завгодно, тому що дуже гарно приймає гостроту. От, сталюка там, хай це не S35VN, але дуже близько до неї по хімічному складу. Тверда. Точити одне задоволення, працювати одне задоволення. Набирає гостроту дуже класно <clears throat> і тримає її. Просто як для прикладу, бо є там китайці є, всяких бастардів роблять, незаконно народжених. Тут вони нічого там ні в кого не вкрали, там нічого не перемалювали, вони не написали, що це Мкаста, що це там Яксель. От, без логотипів, без нічого. Але знову ж таки, я не рекламую цей ніж, просто розповідаю, <laughs> що це за ніж, чому він такий. Ну, ось безродні китайці, але хороші, якісні. Є змога і таке купувати. Але такі речі роблять наші майстри, роблять класно, роблять, справді роблять круто. Тому що в Україні ножова культура, вона не тільки там от якось не переривалася, от вона зараз дуже сильно відроджується. І ті події, та війна, яка довкола нас іде, і вони теж міняють свідомість людей, і люди починають більше звертати увагу на свою безпеку, вони починають звертати увагу на зброю, на якусь фізичну підготовку, на морально-вольову підготовку. Я просто помічаю, що інтерес до ножів є одним із ріст цього інтересу, це один із феноменів тої, скажімо так, мілітаризації нашого соціуму. І це чудово, тому що краще годувати свою армію і мілітаризувати свою свідомість, чим годувати чужу і бути в полоні або бути знищеним ворогом. Тому я зараз не про ножі як про зброю, а взагалі про інтерес до ножів. Просто відчуваю, що це є. Отже, друзі, все. Дякую вам. Пишіть, як завжди, коментуйте. Радий, якщо вам це все стане у пригоді.